И очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша.
Бог Господь и явися нам, благословен грядый во имя
Господне. Благословен грядый во имя Господне.
Рече Господь Своим учеником: «Вся Мне предана суть Отцем Моим. Престолу Всевышнего, идеже вы предстоите со архангелы и ангелы и со всеми святыми, песнь поюще: Аллилуйя.
И чтим святую память вашу, наставницы монахов и собеседницы ангелов.
Завтрашній день, саме 29 березня, а саме знаємо, що міністр культури Ткаченко, я скажу, що підписав незаконний такий указ про виселення монахів Києво-Печерської лаври. І ми, розуміючи, зі смутком, не знаємо, чи зможемо ми завтра ще, післязавтра відвідати саму, саму основну святиню Києво-Печерської лаври, це мощі преподобних Києво-Печерських, до яких ми дуже часто приїжджали в паломництво, прибігали до їхньої допомоги, захисту. Сьогоднішній день ми тут, на Дальніх пещерах, всі разом зібралися помолитися до преподобних Печерських про, зрозуміло, спасіння кожної душі, а також помолимося про те, щоб ця святиня, наша світова святиня, Києво-Печерська лавра, вона залишилася саме в канонічній українській православній церкві, щоб всі ці ворожі стріли, от, які на сьогоднішній день направлені проти нашої церкви, от, саме зруйнувалися, і Бог змінив ті думки тих керівників нашої країни, щоб монахи Києво-Печерської лаври, які на протязі багатьох уже десятиріч, от, вони моляться про нашу країну, про мир в нашій країні, вони являються якраз молитвенниками за весь світ, тому що ми знаємо, монашество — це є молитвенники за весь світ. І дійсно, сьогоднішнє паломничество, воно особливе, тому що для того, щоб нам добратися в Києво-Печерську лавру, Прийшлося пройти різні складності. Знаємо, що багато паломників з нашої Вінницької єпархії, інших єпархій не змогли добратися, тому що вони бачили події в Черновіцькій єпархії, тоді, коли не пустили автобуси. В нашій єпархії також багато водіїв відмовилося їхати, тому що побоялися, що їм можуть вручити повістку в воєнкомат, забрати мікроавтобуси. Тому ми в не такій великій кількості, кожен із нас добирався своїм транспортом. Але я скажу, що це паломничество благодатне, дійсно, тому що ми зібралися, ви знаєте, також в такі дні особливі Великого Поста, а також в ті дні, коли, як сказало, що останні дні, коли ми можемо приложитися до преподобних Києво-Печерських. Не хочеться в це вірити, і ми все-таки молимося, просимо, щоб Бог зберіг нашу святиню Києво-Печерську лавру в нашій канонічній православній церкві. Ми в сьогоднішній день прибігаємо до преподобних Печерських. Сьогоднішнє Євангеліє, яке ми читали, от, ми чуємо, що <clears throat> Господь говорить: «Придите ко мне все труждающиеся и обремененные, и аз упокою вы, возьмите иго мое на себе и научитесь от мене, яко кроток есмь и смирен сердцем». І ми прибігаємо до Спасителя Господа нашого Ісуса Христа, щоб Він упокоїв наші душі, щоб послав мир в наші душі, мир на нашу землю. І в сьогоднішній день ми віримо, що Бог своєю милостю посетить і наше серця. І так символічно ми розпочали молебен служити. Бог послав дощик, наче з одної сторони неприємно, але будемо рахувати, що це Боже благословіння, це хороший знак, що наша обитель Києво-Печерська лавра якраз збережеться в нашій канонічній церкві, і монашествуючі наші Києво-Печерської лаври зможуть і в подальшому молитися за всю нашу Україну, за всіх воїнів, за всіх людей, тому що монашество – це молитвенники за весь світ наш православний. Дякую дійсно вам за подвиг нашої молитви і хочу побажати, щоб молитвами преподобних Києво-Печерських Господь благословив кожного із нас на нашому шляху. А для нас, які зібралися тут на площаді Києво-Печерської лаври, це особливе свято. І ви знаєте, вже наближається і Пасха Христова, четверта неділя поста. І я хотів би привітати всіх вас цими радісними словами воскресшого Спасителя. Христос воскресе! Воістину воскресе! Христос воскресе! Воістину воскресе! Христос воскресе! Воістину воскресе!